Дорогу молоді в серйозну політику прокладено. двадцять другого червня відбулася звітно-виборча конференція громадської організації «Батьківщина молода». Молодіжний осередок від партії «Об'єднана Батьківщина» не тільки поновив свою роботу, а й переобрав керівництво. Сучасна політика потребує активної молоді, а отже, такий союз приречений на успіх, переконаний новообраний голова Вадим Кудіяров.
Нам разом вдасться створити комунікативний майданчик для соціального, для інтелектуального, навіть для фізичного розвитку. І спільно, спільно ми зможемо досягати своєї мети.
Статистика свідчить, більшість студентів прагне виїхати за кордон, аби вже там реалізувати себе. Члени ж «Батьківщини молодої» намагаються показати альтернативу такому рішенню. Молодь – це надзвичайно потужна сила, і лише вона може змінити сучасний стан в країні, стверджує заступник голови обласного партійного осередку Владислав Рой.
Ніхто нам не прийде і не допоможе ні за кордону, ні з інших ресурсів, якщо ми самі не зможемо в кожному селі, в кожному районі, в кожному місті переконати молодих людей змінити ситуацію в молодіжному середовищі.
Мета організації – просувати нове покоління на політичну арену. Окрім того, її засновники впровадили нову систему оцінювання роботи громадських організацій в цілому. Ознайомитися з результативністю такої праці можна буде на головному партійному сайті. Також очільники молодіжного об'єднання ввели членську карту, яка надає безліч знижок як в Україні, так і за кордоном, що стало стимулом для активної роботи.
Я вірю, що для Вінницької обласної організації, так як для всеукраїнської обласної організ... української організації, зараз буде нова сторінка нашої історії. Вона буде відмінна тим, що ми будемо пліч-опліч, ми чітко знаємо, чого ми хочемо, ми разом будемо досягати нашої мети.
Новий керівник «Батьківщини молодої» вже склав чіткий план подальших дій, отже, результатів їх діяльності слід очікувати вже скоро.
На сьогоднішній день у нас в планах є створення комунікативного майданчика для соціального, інтелектуального, навіть фізичного розвитку молоді. Ось це план роботи довгостроковий. Попереду місцеві вибори, президентські вибори. І від нашої роботи залежить результат, який буде в Вінницькій області.
Активісти організації запевняють, їм під силу справи навіть державного значення, тому вже скоро у великій політиці слід очікувати молодого поповнення.